Виготовляємо винт центральний. Ось є така заготовка. Бачите, поковка з определенної марки сталі. Це винт на МТЗ, ЮМЗ, який робиться далі. Далі воно шарик, поковка шарика, якось покажу, може, в наступному відео. І вже йде готове изделие. Розвальцовується, завальцовується, робимо ось таке изделие. Тобто це ми робимо краще, ніж білоруські, да, скажімо так, це хлопці щось цей. Вон вилки, там розкоси, все це складається, все це злажується. Конкретно йде ну, процес, скажімо, виробництва. Ось бачите, кронштейни робимо, бокові кронштейни там, ліві. Ну, коротше, такий складик ще один у нас не вміщається. І тут ми розполагаємо. Тому розширення, кому треба, Дніпрозапчасть. Ось бачите, поварили ось такі ці класні вийшли нижні рішотки. Вони, звісно, будуть дорожчі, ніж ті, але тут, подивіться, яка. Ну, тут вже окремим відео зніму.